Все, доброго дня. Кворум комісії у нас є, тому розпочинаємо. На порядок денний у нас винесено сім питань і три питання пропонується внести з голосу. Це про ліквідацію виборчої дільниці номер 180 893 та зміну меж виборчої дільниці номер 180 894 в селі Миролюбівка Попільнянської територіальної громади Житомирського району Житомирської області. Це перше питання. Друге – про внесення змін до програми громадського здоров'я населення Попільнянської селищної територіальної громади на 21-23 роки та продовженої на 24-26 роки. І третє питання про приватизацію комунального житлового фонду. Якщо не буде заперечень, то хто за такий порядок денний із трьома питаннями?
Я не проти.
Подожди.
Лілія, а що?
Дивіться, там у нас є по звернення депутатів. Я два слова скажу.
У нас
До Верховної Ради. Там прийняли закон 6013 про внесення змін і до Господарського кодексу, і до других законів. Ну, там
Щодо комунальних підприємств.
Ну, не буде, громади не будуть мати права створювати комунальні підприємства, фінансувати їх і все. Це тобто комунальне, одне, лікарня і так далі. Ми там звернення до Верховної Ради, але вони вже його ж прийняли.
9
9 числа прийняли. Тепер чи буде його там підписувати президент, чи не буде. Правда, там є прикінцеві положення на протязі 7 років, так що я не знаю, як воно. Ну, якщо це буде зроблено, це, звісно, буде зроблена велика дурниця. Там вже передати майно, типу, я так розумію, будуть створюватися якісь товариства, ну, бізнес буде займатися і водою, і сміттям, і цим. І так само лікарня наша. Теж вже ми не будемо фінансувати. Ми зараз які мільйони даємо на тепло, на це. Ну, не закриються, остануться, скоротиться, остануться ті лікарі, які зможуть самі на себе заробляти.
А, да. Практично не буде. Те саме, що Ружин зараз.
Оце таке.
То знімаємо його із
Ми його знімемо поки з порядку денного. Ну, що нам до Верховної Ради ми написали, що нам до неї звертатися, як вона вже прийняла.
Ну, так.
Ми мали там писати не приймати такий закон.
Так, тоді виключаємо про звернення депутатів селищної ради до Верховної Ради. Тоді хто за такий порядок денний змінами, прошу проголосувати. Дякую. Ну, перше питання про початок повноважень депутата селищної ради. Валентина Миколаївна.
Надійшов нам постанова селищної комісії, що зареєструвати депутатом Попільнянської селищної ради за черговістю від політичної партії «Наш край» Демчук Наталію Павлівну, 87 року народження, освіта вища, безпартійна, проживає в селищі Попільня.
Маємо
Питання.
Це просто до відома.
Це місце нашого Насаду.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення Ради від 18.11.20 номер 4 про постійні комісії Попільнянської селищної ради. Валентина Миколаївна.
Так само автоматично вона буде входити у нашу комісію з питань земельних відносин, тому що Насад був членом цієї комісії, він вибув, а буде членом комісії Демчук Наталія Павлівна.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про внесення змін до бюджету Попільнянської селищної територіальної громади на 25 рік. Олена Борисівна.
Пропонуються наступні зміни до бюджету. Це субвенція з державного бюджету на отримання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 181 тисяча 600. Субвенція з обласного бюджету на оплату праці педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру 1 мільйон 166 тисяч 740 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 3 мільйона 576 тисяч 500 гривень. Субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 1 мільйон 437 тисяч 100 гривень. Інша субвенція Житомирському обласному бюджету на відшкодування стаціонарного догляду двох жителів селища Попільня в комунальній установі Ходорківський психоневрологічний інтернат та в Житомирському геріатричному пансіонаті 253 тисячі 88 гривень. На розроблення документації із землеустрою щодо встановлення на місцевості меж прибережних захисних смуг водних об'єктів та внесення відомостей про них до Державного земельного кадастру 99 тисяч. І ми спрямовуємо вільні лишки, те, що ви пам'ятаєте, в минулому році ми посадили на забезпечення харчування учнів початкових класів гарячим харчуванням 1 мільйон 827 тисяч 200 гривень. Такі зміни, будь ласка, запитання.
Є?
І хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства «Гарант» територіальної громади СМТ Попільня та забезпечення належного утримання майна комунальної власності на 23-25 роки. Тетяна Іванівна.
Пропонується такий проект рішення внести зміни до програми розвитку, а саме розділ 3 надання фінансової підтримки комунального підприємства «Гарант», додатку до програми, заходи програми розвитку комунального підприємства «Гарант» територіальної громади СМТ Попільня та забезпечення належного утримання майна комунальної власності 23-25 роки доповнити пунктом 4. Це виготовлення землевпорядної документації щодо встановлення в натурі на місцевості зон санітарної охорони навколо об'єктів водопостачання артсвердловин.
Це ми вносимо такі зміни в зв'язку з тим, що екологія нас зобов'язала все-таки розробити ці документацію, щоб всі були санітарні зони враховані. Тому пропонуємо. В межах фінансових можливостей будемо потроху працювати.
Думаю, зрозуміло. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про затвердження штатного розпису комунальної установи «Трудовий архів» Попільнянської селищної ради. Пропонується затвердити штатний розпис комунальної установи «Трудовий архів» на 25 рік у складі 2,5 одиниці. Це одна одиниця начальник трудового архіву, друге провідний архівіст і півставки бухгалтер першої категорії. Без змін, так як ми було, так затверджуємо. Питання будуть? І хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації відчуженню. Значить, пропонується затвердити наступний перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації відчуженню. Значить, будівля Великолісівецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів, що знаходиться за адресою село Великі Лісівці, вулиця Шкільна, 18. Спосіб приватизації – аукціон. Другий об'єкт – приміщення поліклініки, село Ходорків, вулиця Слобода, 83, спосіб приватизації – аукціон. Третій об'єкт – будівля дитячого садочку, що знаходиться за адресою село Голуб'ятин, вулиця Піщана, 14, спосіб приватизації – аукціон. І четвертий об'єкт – нежитлова будівля адмінбудинок, що знаходиться за адресою село Ходорків, вулиця Містечкова, 21/1, спосіб приватизації – аукціон. Можливо, питання, доповнення чи щось? Це такі об'єкти, які вже давно стоять, у нас не використовуються. Да, так що будемо пробувати продавати. То і хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання, так, знято. Значить, про ліквідацію виборчої дільниці номер 180 893 та зміну меж виборчої дільниці 180 894 в селі Миролюбівка. Тамара.
В зв'язку з аварійним станом приміщень для голосування, це приміщення будинку культури, що знаходиться по вулиці Лозовицькій, 31А в селі Миролюбівка. Потрібно її ліквідувати, звернутися до відділу ведення державного реєстру виборців з пропозицією про ліквідацію звичайної виборчої дільниці та приєднати її межі до іншої виборчої дільниці, яка також розташована на даній території. І внести зміни до опису меж виборчої дільниці уже номер 180 894 та викласти її в редакції повністю все село Миролюбівка з кодом ідентифікатором.
Це ви хочете сказати, що там в клубі буде одна дільниця на всю Миролюбівку?
Ну, у них є два будинки культури,
Так?
Правильно
один знаходиться Кіловка, Лозовки,
Я знаю.
Інфраструктура не розвалила вже стеля
Є, ми робили акт обстеження, приміщення, да, приміщення дійсно аварійне.
Воно вже не придатне. Що аварійне?
Там холодно і
І там більш нічого немає, щоб десь щось перевезти.
І більше приміщень ми ніяких надати не можемо.
Скільки жителів, що хватає. Хватає одного будинку культури.
Та якщо когось довести, то там можна якусь машину послати.
Ну так доводить по-любому довозить приходиться.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми громадського здоров'я населення Попільнянської селищної територіальної громади на 21-23 роки та продовженої на 24-26 роки. Надія Миколаївна.
Так, да, пропонуємо внести зміни до цієї програми і значить, в такому пункті забезпечення життєдіяльності пацієнтів з орфанними захворюваннями, які будуть передбачати заходи по забезпеченню хворих. Це рідкісне захворювання, у нас є один такий хворий в громаді, спеціальним дієтичним харчуванням. От, тому в нас виникло питання зараз, що треба внести зміни в цю програму і забезпечити цю людину харчуванням дієтичним. Прошу підтримати.
Тоді хто за даний проект?
Ну, це згідно постанови передбачено, що такі хворі мають бути забезпечені.
Розумію, казав, згідно законодавства, не так, що казав, що мені так хочеться.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. І наступне питання про приватизацію комунального житлового фонду. Пропонується передати квартиру номер 23 в будинку номер 69 по вулиці Богдана Хмельницького, селища Попільня, Житомирського району Житомирської області у приватну власність громадянці Мельник Людмилі Юріївні. Уповноваженим власником житла визнати Мельник Людмилу Юріївну, затвердити розрахунок вартості надлишкової загальної площі квартири, що приватизується. Тут потрібно буде заплатити 7 гривень 27 копійок і рекомендувати Мельник Людмилі Юріївні зареєструвати свідоцтво на право власності в реєстраційній службі. Це наша п'ятиповерхівка, як на Житомир їхать по Богдана Хмельницького. В свій час вона не приватизувала, тому звернулася зараз.
Чи в реєстраційній службі?
Прошу підтримати.
Чи в реєстраційній службі, в реєстрі?
Ну да.
Да, в реєстрі. Виправимо. Дякую. Тому питання. Тоді хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Ну, питання порядку денного у нас вичерпано. Дякую всім. І запрошуємо всіх в середу на 10 годину в великий зал на сесію селищної.
Буквально за 15 минут.